І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History два за Білорусь. Так, економіка. Ми зараз отримали купу нових провінцій, я б такий, щоб підкачати їм ось так трохи економіку. Я ще трохи старим провінціям підкачав. Тут недорого, бо все. Я докачав всім до максимуму, тут ще трохи інфраструктуру можна їм закинути. І ще якимось старим провінціям, в яких не максимальна інфраструктура. Так, все. Що там, адміністрування? Давайте ще й ратушу всім закину, якщо вже будівлі суду прямо у всіх є, то і ратуші нехай будуть у всіх. Збереження. Ні, знаєте, що в першу чергу? Економіка, унікальні економічні будівлі. Ось це в першу чергу треба. Нехай там гроші накопичуються. Проблема в тому, що тут не було... Вау. Там шахти не було десь посеред моїх провінцій. Проблема в тому, що я не отримав жодного дорогого ресурсу. Нічого прям хорошого нема. Прикро, я... Ну, це прям прикро. Ой, я усім ратуш побудував. Як так сталося? Як так сталося? Далі, я б такий, щоб... Це буде дорого, це буде дуже дорого. Усім залізниць побудувати. шістдесят одна провінція. дванадцять тисяч. Так, у нас немає радника. З питань інновацій на щомісячну спадщину додай мені. Військову академію теоретично можна покращити. Давайте спочатку майстерню тримайте всі. Нові будівлі. Мануфактура нові провінції і... Ось заводи не в усіх є. Це неприємно. Щоб в ідеалі усім будівельні гільдії побудувати. Або можна усім заводи ще докинути. сто сімдесят це дуже дорого. Це буде дуже дорого. Що там по інфраструктурі? О, ще комусь можна. Тримайте. Проблема в тому, що ти, в тебе союзник Крим, Молдова. А, хоча дві заради двох провінцій. Нормально. Болота. Бонус захисту плюс один. Давайте десь тут їх зустрінемо. Пішли на Молдову з України, на жаль. А гроші поки що можна в завод вкинути. Ну на, не в усім, але в великій частині побудував заводи. Що тут? Ще замок чекати треба. Ех, пробач, погіршити відносини. Все, зараз замок буде добудований. Я готовий. Пробач мене, справді пробач. Тільки дві провінції треба. Вперед. Зараз підуть на нас. Не там. О, все. Вони самі влізли. Так, тепер можна побігати, подобивати. Або позвільняти свої провінції. Мінськ. Проблема в тому, що якщо я зараз піду в Мінськ, це не буде рахуватись за те, що я в захисті. Навпаки, буде рахуватись за те, що я в наступі, що не дуже хорошо. Я б таки, щоб зустріти їх в захисті. Може, ще раз в Мінськ, і вони повернуться. Age of History три. Так, як би я зараз... Стоп! Ні. Я ж не програю зараз. Це буде тупо. Вперед добивати їх. Все. Це було б тупо, якщо б я зараз програв, враховуючи те, що я переміг не один бій. Не маю запас грошей, запас людей для відновлення. Все нормально, я живий. Я що, подобивав їх? Ой, та що ви тут?
Проблема в тому, що в мене недостатньо військ, щоб розділитись навпіл. Хоча, мож, можливо, вже достатньо. Хоч те, що у нас співвідношення більше, ніж в два рази. В мій бік. В принципі, розділитись. І сто тисяч. Ну, тут шістдесят три, але фактично сто. В Київ, наприклад, відправити. Іншими позвільняти. Так, зараз є. Ну, майже дозвільнявся. Так, а всіх інших в, в Кишиньов. А тут звільняє провінцію. Луганськ. Єп. Давай, лишилось три відсотки. Все. І заради двох провінцій. Заради двох. У, передай мені Крим. Я можу визволити цивілізації. А, і військові репарації. Ні, дві провінції я забрав. Звільнив. Ну, Придністров'я. Ні, не буду Придністров'я звільняти. Та й Угорщину не хочу звільняти. Та її не хочу. Все. Просто дві провінції і репарації, і все. Так, що тут? Ядра економіка. Пройдусь по будівлям тут. По тим, по тим будівлям, які вже в усіх є. Це майстерня, мануфактура, і ратуші, і інфраструктура, і все таке. А, до речі, якщо про інфраструктуру вже заговорили. Так, що, я там почав усім заводи робити. Тримайте усі заводи. Тут є чек для будівництва, типу, не вистачає. Але вистачає, за це не хвилюємось. Так, заводи в усіх є, навіть заводи тепер в усіх є. Торговий центр вже дорогий, по двісті. Давайте тепер по дешевим провінціям пройдемось. По дешевим будівлям. Наприклад, зерносховище в кожну провінцію. Ферма. Також зайвими не будуть це все. Так і не забуваємо підбудовувати інфраструктуру. Так, стоп, а як так вийшло, що в мене... Ой, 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 ой. По-перше, у нас перевищення ліміту невеличке. По-друге, ми тут людські ресурси відновлюємо. Неприємно. Але темпи зростання також впливають на людські ресурси, тому що тому те, що я забудовуюсь, це хорошо. Інфраструктуру ще всім, кому треба. Мене багато хто ворогом називає. Удачі вам. Так, мені десь шість триста, судячи за все, треба. Ось шість триста буде, і мені точно вистачить на повну забудову вітряками. Є. Зрощення. Зрощення всього тридцятку коштує. Не. Age of History три. Далі механізовані ферми усім би. Та й продовольчі ринки, до речі, непогано було б. Вони ще трохи грошей дають. Але головна економіка і місцеві темпи зростання. Що, в мене дві з половиною тисячі економіка. Німеччина шість, ти чотири. Але знову ж, я нагадаю, у них інфраструктура сто десять, у мене інфраструктура двісті три. Майже в два рази більше, враховуючи те, що в мене шістдесят три провінції, в них дев'ятсот шість. Вау. А так далі. Литва. Ти все ще. Абхазія, Польща, твій союзник. Людські ресурси. Давайте трохи ще відкладу людських ресурсів. Абхазія, Польща і все, то фу, це взагалі не складно буде. Що, двадцять тисяч відкладемо ними вистачить? Цікаво. Так, що я тут можу? На тебе? Ліміт військ вже на максимум. Ще тебе качну все. Генералів. Я можу навіть військову академію покращити. На, тримай. І ще раз. Все. Та що, оголосити? Польща, Абхазія, байдуже. Так, тут їх розбили. Блін, вони одразу беруть провінцію з укріпленнями. Проблема в тому, що тут, як би воно не рахувало, так? Я не розумію, як воно працює, якщо вони ще не забрали мою провінцію, в якій є укріплення. Як це рахується? Так, я тут польську армію розбив. Але проблема в тому, що мені не прям, не прям багато провінцій треба. Так, чисто. Чисто південь. Ось так і тебе. Військові репарації? Прекрасно. Більше не треба. Так, і лишилась тільки русня. М-м-м. Окей. Не проблема. Проблема тільки в людських ресурсів і у них союзник Греція. Велика Греція досить. М-м. Окей, ні, нормально, тримаємось. На, тримайте всі. Всі, кому треба інфраструктуру, спадку не вистачає. Це цікаво. По-перше, я б ще б хотів будівля суду ратуша. І давайте пам'ятник усім побудуємо. Це не прям дуже дорого. Це дорого, але не занадто. Скажімо так, я можу собі дозволити. Це що, русня? Да. Так, це є. Інфраструктура. В трьох провінціях не добудована тільки. І, до речі, економіка. До максимума усім докачуємо. Хоча ні, не зараз, не зараз. Я ж не всі економічні будівлі. Коротше, поки що не зараз просто. Прийміть як факт, що не зараз. Ну, давайте добудуємо тут зерносховище, ферми, вітряки, зрощення. Механізовані ферми я не всім побудував. До речі, унікальні будівлі. Я все одно тут збираю гроші, людські ресурси накопичую. Бо Греція разом з Русньою вони можуть створити мені проблеми. Є збереження. Що, давайте ще військову академію для генералів. Ось тут максимальний навичок радників. Це також, як мінімум, цікаво. І переваги оборони юнітів. Ой, спадщини не вистачає трохи. Що в мене по ліміту? Угу. Так, стоп. Ні, все нормально. На, тримайте ще п'ятнадцять, бо можу собі дозволити. І мені ж, знаєте, ще що цікаво? Технологічно. У них вісімдесят дев'ять, у мене вісімдесят дев'ять. Ліміт. А, в мене вісімдесят сім. У них двісті дев'яносто дев'ять, у мене двісті двадцять вісім. М-м. Ось це місцевий людський ресурс саме треба збільшити. Тобто бараки, тренувальні і призовні пункти. Вони збільшать мені ліміт. Саме місцевий. Що, давайте бараки? Я хочу був спочатку в економіку докачатись. Дольче ринки всім побудував. Ой, тут Польщу дозахоплювали. Це хто? Клята русня. Хм, але вони можуть зараз виснажені бути. Що якщо? Зберегти гру? Зараз, коли в нас є людський ресурс, коли вони ще з кимось воюють, коли вони трохи довиснажені. Проголосити, проголосити. Сюди. Ай, вони встигли втікти. Зустріти б їх десь в захисті. Блін, але окей. Я там їх добив. Мінськ. Ой, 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 ой. А ні, нормально, нормально. Подобуваємо їх зараз тут. Вперед. Ай-яй-яй, так, окей. Я тут в захисті зустрів. Грець, греків також.
Так, зараз в Мінську покріпитись. Він вісімдесят вісім. Окей, давайте спробую атакувати саме. Нормально, мені здається, в мене військові академії дають про себе знати і так далі. Я десь тут ще бачу ворога. О, ось. Саме виснажуємо їх. Співвідношення. Фу-фу-фу, більше ніж в три рази. Як хорошо. У них не має бути стільки людського ресурсу, щоб мене зупиняти. Ай-яй, греки. Ось греки, мені більше греки роблять боляче зараз. Так, знову? Так, ще. Ще побили з греками. Але нормально, я живий, я здоровий. Давайте вони тут зараз самовбиваються знову в мене. Прекрасно. Так, коли мені там дадуть? Як багато захоплювати треба. Є. Що мені від них треба? Це головне питання. Ось тут трохи. Що ж, зробити. І поїхали. Так, ви вдвох. Ти. Ти. А ні, ти не потрібен. І ось так все, що всередині. Я тут ось тебе зайву взяв. Загалом ось так. Військова репарація вже ж. Все. Ой. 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 Хтось впорався сформувати. Так, ядра. О. Ой. Міжмор'я можна ще сформувати. Мені здається, це в Другій світовій треба робити за Польщу. Але так, все. Тут, типу, ми десяте місце по силі, але насправді кажучи, перше, вийти на перше місце це не те, що занадто складно, бо по економіці навіть. Ні, по економіці ми десяте якраз таке місце по економіці, але ефективність економіки, мені здається, у Німеччині зараз стільки ж інфраструктури, скільки і в мене. В них двісті дев'яносто сім інфраструктури, у мене двісті сорок вісім. Це перша економіка. Не кажучи, вже тут десь має бути кількість будівель, щось таке. Ну, коротше, рівень процвітання скромний. У мене ж рівень процвітання заможний. Ні, ось. Навіть якщо дивитись по я десять найбільший виробник десяти товарів. Вони найбільший виробник одного товару, деревини. Але ліміт в них чотириста дев'яносто, у мене триста п'ять. Це треба віддати їм належне. Але я зараз отримав купу провінцій, які можна дуже спокійно ще сильніше качнути. Так, закон тут взяв. Коротше, це дуже непогано. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас нема можливості придбати, то просто додайте до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую, дякую тобі за підтримку. Саме завдяки тобі виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.